Вітаю! Виводив я оптимальне налаштування на чорноземі на Apex. Скажу, що на глині ви зараз самі побачите, щоб і стабільно було і глибоко, відповідно для кожного прилада. На чорноземі, як я Апекса не витягував і великою катушкою, а на Деусі малу катушку, все рівно на чорноземі продемонстрував навіть на середньостатистичних налаштуваннях Deus кращі результати з Апекса. А ось в глині я підібрав оптимальні, самі стабільні налаштування на глину. Кого цікавить саме робота в глині чи глині з піском, це велика територія Західної України, Європи. Звертайтеся, підскажу. Швиденько можемо пробігтися по частині параметрів і продемонструю і стабільність, і відсутність реакції на ямку, і динарій, ну не з прохода ось так, хоча теж поцикує щось, а за сантиметр до ґрунту прокидається і починає бачити. Це при тому, що він стабільний по траві і тому подібне. Баланс ґрунта пляж не панацея, багато пропусків, багато проблем і тому подібне. Зрозуміли. Далі, що стосується роботи Апекса. Не такий він же золотий на глині, і безліч людей його забракували і просто відмовилися. Що на чорноземі, що на глині. На чорноземі це безліч проблем, окрім легших торф'яних ґрунтів у лісі і тому подібному. А на глині не намагайтеся працювати на мультичастоті, тому що це виникне проблеми, а працюйте навіть не на 10, а на 5 кГц. І при тому, що можете чутливості розганяти і максимум, і не максимум, він буде адекватно працювати. Спробуємо змінити канал. МС, МФ. Тепер спробуємо на чутливості -1 із відлаштованим ґрунт-балансом. Ну, ось такий він є. Як ним ходити? Навіть на чутливості -1. Тепер увімкнемо частоту 5 кГц, сіль теж не влаштовує. Канал, що потрібно буде змістити, змістимо, де буде стабільність. Чутливості можна навіть дати максимум, можна -1. Баланс ґрунта, звичайно, нам потрібно відлаштувати. Притом не над ямкою.
Бачимо значення різниці, вона доволі суттєва. Ямка нема. Трава — це інша вже стихія, але теж стабільно. І тепер дивіться, дрібна ціль 5 кГц. Я вже чесно не орієнтуюся, де тут що. Ліхтарик світить, але спробуємо пройтись. Проблема залишається, що на всі глибокі цілі без VDI. Але ж то ж 5 кГц на 15 спинка фібула бронза. І суперстабільність. Тепер пробуємо винюх АО, динар, бачу, де є. З проходу, з великою катушкою. Базову катушку відразу замінюйте на флай. Не потрібно вам торнадо і тому подібне. Флай — це є самим оптимальним варіантом. Не тільки по вазі, по роботі, по стабільності. І порівнявши флай і торнадо, скажу так. Торнадо дає кращу глибину, але нічого не ходимо, но булькаємо по безлічі ґрунтах цими слабкими сигналами, щось ось. Зараз хотів проявити ось таким чином. Стабільно, кругом, зрозуміли. А тут можна навіть косити. Тобто ми визначили, що на глині все-таки краще Apex, який всі забракували, але на глині він краще працює, глині з піском. Деуса на чорноземі не перебороти. Нам можна налаштувати його і під цей ґрунт на самих оптимальних налаштуваннях, але не дотягує він навіть на одного із найгірших <laughs> приладів, які були з новинок. Далі, що стосується, потрібно знати, які налаштування використовувати на Апексі, щоб стабільно працювало, так само, як і на Деусі. Але обов'язково потребує Apex додаткової катушки, якої я вам наголосив. Кожну катушку теж потрібно підбирати, перепровіряти, звертайтеся. Будемо разом розбиратися в всіх інших речах, чи підтверджувати, чи не підтверджувати. Дякую за увагу. З вами був Борсук. Фарту і здоров'я.